Хочу сказати про те, що сьогодні бізнес також занепокоєний тими подіями, які відбуваються сьогодні в нашій країні. З кожним днем все важче і важче працювати бізнесу. Сьогодні великий бізнес, ви знаєте, є підконтрольний тільки провладній партії регіонів. І ніхто, ніхто з бізнесу не може туди зайти, коли не ділившися із ними. Сьогодні дуже складно, сьогодні дуже важко бізнесу розпочати власну справу. Корупція настільки складна, настільки велика, що просто зайти десь, виділити землю, надати приміщення, взяти кредити – це не просто неможливо, якщо ти сьогодні не в схемі корупційній. Тому дуже складно, дуже важко сьогодні бізнесу. І я хочу сказати, що ви всі молодці, що підтримаєте цю акцію, що вже майже 3 місяці ми всі з вами, не дивлячись на таку складну, холодну погоду, всі разом тут. Тому такі акції, я прошу вас, підтримуйте. Ми всі з вами, і бізнес, і прості люди, тому що що таке бізнес? Я бізнесмен, але моя дружина працює в бюджетній сфері, діти працюють також десь він на інших роботах. Тобто ми всі різні слої населення, і ми всі за те, щоб наше життя сьогодні було гіднішим і кращим. Тому я хочу побажати вам всім, дай Бог, щоб Господь Бог та за молитвами Божої Матері оберігав нашу країну, беріг нашу землю і наш народ, і тримав нас всіх в єдності, мирі і злагоді. Слава Україні!